Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні ми будемо розмовляти про йогу у подорожах або на фронті. Я вже робив солдатську йогу, вона є у мене на каналі, зараз хочу трохи оновити. І бажано робити цю йогу, якщо під час подорожі кожні дві години, коли йде зупинка, це багато часу не займає. п'ять-десять хвилин і реально вам буде набагато краще. Щодо фронту, при можливості, тому що це класно розвантажує спину і тонізує ноги. І все робиться стоячи, багато місця вам не потрібно. Ну, може іноді кроки, але контактувати з підлогою вам не буде потрібно руками. І ми починаємо. Ми стоїмо, підтягуємо живіт і просто руки до неба і витягуємось на носочках. Будь ласка, коли ми витягуємось на носочках, не пригибайте поперек. Намагайтесь більше тягнутися плечима до вух, втягнути живіт і підтягнути сідниці. Вдих, через ніс дихаємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Стаємо на п'яточки, руки заводимо за потилицю. Потилиці трохи тиснемо, лікті не зводимо, нічого не робимо. Ми навпаки розводимо, напружуючи ділянку між лопатками. Тримаємо це положення, заводимо праву ногу ось так за ліву, права спереду, напружуємо наші ноги і тягнемось лівим ліктем до правої п'ятки. Головне, ось так не робимо. Ми тримаємо положення спини рівно, напругу в ногах і робимо нахил для того, щоб ви розтягнули все між лопат, ну, а, все справа по ребрах. Ви відчуєте натяжіння справа. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Змінюємо положення. Потилицю все одно тиснемо, шию не розслабляємо. Це дуже важливо. Поставили іншу ногу і робимо нахил. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз руками впираємо сідниці. Ми штовхаємо сідниці вперед. Ось таким чином. Лікті намагаємось підвести один до одного. Дивимось перед собою. Прогинаємось завдяки грудному відділу, тобто зводячи лопатки разом, сідниці напружені, у напруженій сідниці тиснемо. Вдих. Видих. Напружуємо сідниці. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Стаємо. Руки кладемо за потилицю. Знову. Лікті не зводимо, лопатки тримають. Прогинаємо трохи поперек і нахиляємось прямою спиною, наскільки це можливо, вперед. Ноги напружуйте, так буде легше. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ми впираємось руками в пах, витягуємо спинку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки беремо за замок, в замочок за спиною. Ось так великі пальці впираються нам в криж. Розгортаємо долоні. Замочки. Відводимо руки від себе і нахил допереду. І ось так тримаємо. Головне, голову не розслабляємо, плечі не подаємо вперед. Намагаємось якомога глибше, ребрами тягнемось до стегон і відводимо руки від себе. Вдих. Видих. Дихаємо через ніс. Спокійно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо у вершника. Присідаємо. Стегна паралельно підлозі. Спинка рівна, тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Беремось, підіймаємо ліве коліно. Тримаємо сідницю праву напруженою. Нога наша права пряма. Напружена колінко. Не згинаємо ногу. Беремось за ліве коліно і завдяки зведенню лопаток ми натягуємо коліно на себе без прогибів. Взяли і найширшим м'язом підтягнули. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ця ж сама нога впирається в внутрішню частину стегна. Якщо вам складно гратися з балансами, руки в боки. Наша ліва стопа тисне в внутрішню частину правого стегна і відводимо коліно в бік. Права нога напружена, сідниця тут напружена. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Відпускаємо ногу, беремо інше коліно. Ліва нога напружена. Взялись за коліно. І тягнемо до себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Впираємось правою стопою в ліву частину, внутрішню частину стегна. Ногу відводимо. Все напружено. І тримаємо баланс. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз стаємо широко. Ось так. Стопи у нас сорок п'ять градусів в боки. Ми вперлися в внутрішню частину коліна. Спинка рівна, груддю тягнемося до підлоги. Дуже важливо вигнути спинку. І тиснемо в коліна. І йдемо донизу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, розслабилися. Такий коротенький комплекс. Як ви бачите, реально метр квадратний, вам цього вистачить навіть в потязі, в подорожі або на фронті, воно реально розвантажить ваше тіло. А при можливості, якщо у вас є можливість лежачи робити, теж знайдіть у мене на YouTube каналі відео на розвантаження спини. І ваша спина вам скаже дякую. А з вами я прощаюсь на цей раз і до зустрічі в нових відео.